Перевіримо, як він швидко входить в режим.
Зараз ми виставляємо дрон і готуємося до зльоту. Пишемо командуванню, що ми взлітаємо. Ми займаємося збиттям ворожих крил, всяких дронів. Тобто ми захищаємо наші позиції, наших дрончиків, нашу піхоту, нашу логістику від дронів ворога. Це розвіддрони, ударні дрони і інше гадость, що тут літає. Я знаю, що ще літом минулого року вже доволі ефективно почали розвиватись перехоплювачі FPV. Но зараз вони вже вийшли на доволі високий рівень, де вже, якщо раніше ворог літав там, як він хотів, там, умовно, в 23-му році, тобто його розвідники літали вглуб нашої ЛБЗ, то зараз, ну, якщо казати менавіта про наш напрямок, то вони не залітають глибоко, якщо залітають, то доволі швидко знищуються. Тому він вже розвитий, але є куди рости. У нас з'являються нові різні засоби, там нічні дрони, дрони-перехоплювачі шахедів, дрони літакового типу, які більш ефективні там по умовним розвідникам. Тому вже все дуже розвито, але ще, ну, звісно, є куди розвиватись. Цей метод збиття ворожих крил дуже ефективний, і якщо враховувати особливо кошт самих дронів, вони коштують відносно мало, відносно того, скільки коштують наші цілі. Тому я думаю, що нам потрібно більше і більше таких точок, як у нас, щоб ми за невеликі кошти збивали дуже дорогі цілі. Ми доволі ефективно працюємо по дешевим ударним дронам типу «Молнія». Ми їх збиваємо там по декілька штук за день, там десятки штук за зміну. Можна побачити там на нашому каналі, скільки в нас вже такий здоровий ліст, скільки ми вже назбивали. І це круто, що ми захищаємо піхоту, тому що навіть якщо б ворожий дрон нікольки не коштував, все одно є сенс його збивати, тому що ми захищаємо нашу логістику, наших людей, які сидять на позиціях, ми захищаємо нашу техніку, артилерію і все інше. Тобто кожний дрон – це його вартість, це не тільки сам дрон, а й те, що він знищить. Тому це дуже ефективно. Я увогуле частіше за все працюю на позиції штурманом. Штурман Йому важливо розуміння ситуації. Тобто, я думаю, що тут не стільки навички, скільки досвід. Тобто треба бувати в різних ситуаціях. Тобто, коли там летить два дрони, ти обираєш більш пріоритетну ціль, як це робити. Ти мусиш розуміти, де який радіогоризонт, де працюють які реби. Тобі потрібно вміти спілкуватись з різними черговими, суміжниками і розуміти, орієнтуватись на мапі, на карті. Це теж дуже важливо. Якщо ти пілот, то тобі, ну, в першу чергу важливо літати, вміти слухатись штурмана і в цілому не панікувати в ситуаціях, коли панікувати не можна, тобто при заходах на ціль. Тому що коли пілоти починають, вони часто нервують на самому початку, їм важко дуже точно і з першого разу заходити на ворожі дрони. Але потроху-потроху, якщо команда спокійна, команда не психує, то пілоти доходять до такого рівня, що вони спокійно все це роблять. Насправді дуже важливо обрати гарну позицію, тому що дуже впливає і радіогоризонт, і рельєф, і там як посадки біля вас розставлені. Тому дуже впливає, дуже важливо брати класну позицію, важливо поставити свою точку там, де ви будете перехоплювати цілі. Тобто, насправді, це теж майстерність, мистецтво вибрати класну позицію, щоб обороняти якісь важливі точки, важливі позиції, важливі логістичні шляхи. Тому, да, з цим треба теж працювати. Ти не можеш просто виставити в рандомному місці свою точку, тому що це буде вже не так ефективно чи не ефективно взагалі. І ми доволі довго це починали. У нас на початку було не так багато ресурсів, у нас було дуже багато технічних проблем. І ці технічні проблеми було непросто вирішити. Да, ну і, в принципі, ми не проходили якісь курси, тобто ми переймали досвід інших екіпажів, людей, які розбираються в цій темі. Тому в цілому не можу сказати, що є якийсь там окремий тип помилок. Нам мішали технічні здебільшого проблеми. Але потім, через деякий час це наладилось, і у нас з'явилися свої майстерні. І в цілому, якщо раніше ми самі дуже часто паяли, фіксили щось прямо на позиції, чи приїжджаючи на ППД, то зараз ми майже не чіпаємо дрони. Тобто, якщо там якийсь маленький ремонт, то ми його, звісно, робимо, але більшість проблем у нас вирішує майстерня. Це знову ж до питання, що тут важлива робота в команді, тому що от майстерня робить дуже велику частину роботи, яку, дякую Богу, нам більше не потрібно робити самостійно. Складності завжди відносне питання, тому що я думаю, що на FPV-дронах можуть літати всі, Але щоб ця робота почалась, ми зробили багато роботи, ми налаштовували наше обладнання. В цілому, для того, щоб збивати крила, повинна працювати велика команда. Це не тільки люди, які там збивають, не ті, хто виставляють борти на взльотку, не ті, хто там керує польотом, а ще інженери, командування, логістика і все інше. Так що треба дивитися на посаду. Якщо ти пілот, то, я думаю, за декілька місяців можна навчитись дуже гарно літати, але щоб пілот міг працювати, потрібно, щоб працювала вся команда. Як я бачу, все ж таки у нас трохи різні стилі роботи. Все ж таки FPV-шники і FPV-шники-бомбери, вони більш на точність. В нашій роботі пілотам, якщо розмовляти про пілотів, дуже важливо вміти швидко літати, робити віражі на швидкостях. А так, в плані роботи пілота, в принципі, якщо ти вмієш літати на FPV-шки, то в ППО перейти доволі легко. У нас бували дні, коли ми збивали прям дуже багато, і навіть чергові, які тут слідкують за всіма екіпажами, казали, що ви, хлопці, дуже гарні, класно відпрацювали, і далі нам такі зірочки в нікнейми наші. І, ну, в цілому пригадати щось важко. Ну, бувають моменти, коли ми вже не зв'язані з FPV, у нас суміжники наші попали, перевернулись на дорогі, їхали дуже швидко, і ми допомагали їм організовувати евакуацію. Цей момент мені запам'ятався, хоча, здавалось, ми доволі далеко від фронту, і що тут може статися? От хлопці перевернулись, і ми їм надавали допомогу. А так, в цілому, ти сама бачиш, що у нас тут доволі спокійно, ми намагаємось не викривати наші позиції, щоб нас не обстрілювали, тому що як тільки ми викриємо нашу позицію, то сюди полетять і каби, і все інше. Тому ми сидимо тихонько, як миші, намагаємось багато не виходити з бліндажу, все замасковано.
Тут там, где я чуть ускорюсь, чтобы за дымок перелететь.